Що їдять наші воїни? У мене повсякденний набір сухих продуктів. Раціон номер 2. Вага такого пакету кілограм 770 грамів. Таке в рюкзачку поносити тяжко. 1045 кілокалорій. Ну що, відкриваємо. Зручне пакування всередині на три пакета: сніданок, обід і вечеря. На сніданок наші захисники їдять серветки, дві пачки галетів, сніданок м'ясний з яловичиною, кава натуральна розчинна, натуральний мед, серветки вологі та три стіка цукру. Ого! Друзі, так всередині виглядає м'ясний сніданок. Рекомендують вживати в охолодженому стані. Вкуснятина! Це як тушонка. Бачите, прям такий холодець. Мені подобається, що м'ясо волокнисте, воно прям шматками. Це добре по солі та спеціям. Виглядає воно жирнувате, але це ситно. На такій тушонці можна приготувати і кашу, і суп, це буде смачно. А з цим галетним печивом взагалі класно залітає. Робимо напій кава. Це звичайна розчинна кава, яка продається в будь-якому АТБ. Прикольно, що на одну каву дали аж 3 стіка цукру, це 30 грамів. Робимо висновки. Сніданку із сухпаю воїнів ставлю лайк. Це смачно та ситно.